Якість, яка робить тебе не таким цінним. В людини є різні якості, ось, і є одна якість, яка, як я замічаю, коли людина її використовує, то вона стає менш цінною в очах оточуючих, і вона є менш цінною сама для себе. От, і взагалі стає менш цінною в цьому світі. От. Ця якість це те, коли ти оправдовуєшся. От, тобто, коли хтось тобі щось сказав, от, і ти починаєш оправдовуватися. Тобто ти можеш <clears throat> не наводити якісь реальні різкі аргументи, а ти починаєш виправдовуватися. Саме виправдання, це є воно таке низьке, ось, і це є така низька якість в людини. І якщо ти починаєш оправдовуватися, то ти зразу в очах іншої людини падаєш донизу. От, тобто вона вже не бачить в тобі такої сили. От, вона бачить, що ти вже слабший, що ти вже оправдовуєшся. Хто оправдовується? Не знаю. Тряпки чи хто? Вона що оправдовуватися? Ні, ти так зробив, бо так тоді було треба, бо так склалася тоді ситуація. Це твоє життя і немає чого тут оправдовуватися. В тебе був досвід от такий на той момент, що ти зробив саме так, ти не міг зробити по-іншому, і треба взагалі забути минуле, от, і оправдовуватися не треба. <clears throat> Не треба ні перед ким і ніколи. От. Ну, тому що це є не дуже гарна якість у людини. Ну, у чоловіка так точно. Я говорю не зараз про себе і те, що я відчуваю.